Я хотів би запитати стосовно, ви проголосували за е, скасування пенсійної реформи, а якщо виникне питання стосовно виборів президента в парламенті або створення е, пожиттєвого терміну для Януковича, або двопарла- двопалатного парламенту, тобто базові речі, які міняють е, курс України, як ви будете голосувати? Будь ласка.
На сьогоднішній день я знаходжусь у фракції Партії регіонів не з-за того, що я поділяю політичні ідеали Партії регіонів. Я знаходжусь у фракції Партії регіонів не з-за того, що я поділяю бачення партії стосовно розвитку економіки, зовнішнього вектору, таке інше. Я знаходжусь в цій фракції, тому що я вважаю, всупереч, можливо, своїм політичним, скажімо, своєму політичному реноме, для мене в першу, першочергово є ефективність роботи мене як мажоритарного депутата задля тієї громади, яка мене обирала. Тому на сьогоднішній день, якщо хтось вважає, що Атрошенко є е, якимось штиком десь там чи щось, це абсолютна утопія. Атрошенко є самостійний народний депутат України, самодостатня людина із своїми думками, переконаннями стосовно будь-яких позицій. Тому, е, якщо стосується питання поза е, питання пожиттєвих термінів чи таке інше, я скажу по тих питаннях, по яких я їх підтримую. Голосування повинно бути кожного депутата окремо, це не обговорюється. Влада повинна, будь-яка влада повинна, як наслідком поганої своєї роботи, демократичним, прийнятним в загальносвітовій практиці виборчим шляхом бути обрана, переобрана і таке інше. Ніяких пожиттєвих термінів бути не може.